Політолог Костянтин Матвієнко, гість нашої студії. Пане Костянтине, вечір добрий. Оця висока конкуренція, яку вже не приховують, навіть незважаючи на заяви про відсутність політичних квот, посад, амбіцій, а блок Петра Порошенка, Народний фронт, і про що говорять вже навіть учасники цих перегонів, кандидати в народні депутати, вже майже там без 5 хвилин народні депутати.
Вітаю вас.
Хто переможе?
Я знаю, хто програє. Програв український народ, програв виборець, програло суспільство. А хто переможе, це не принципово, тому що от вони оприлюднили два проекти коаліційної угоди. Так само, як беззмістовною була кампанія виборча, політично беззмістовною, те саме ми побачили і в цих коаліційних угодах. Тобто, з одного боку, ну, от, Народний фронт, так, він включив в угоди все, включно з законопроектом про відходи тваринництва, не призначені для споживання людини. Ну, от є такий законопроект, він справді, очевидно, потрібний для сільського господарства. Але, розумієте, базові речі, тобто вони почали будувати стіни без жодних підмурків. Тобто ми не побачили перше, ми не побачили їхніх пропозицій по Конституції. Там є згадки про окремі зміни в Конституції, і вони мають на увазі навіть створити більшість 300 голосів для цих змін. Але системних, послідовних змін Конституції, тоді, коли країна пережила кілька конституційних криз, вони призводили до заворушень, вони призвели до двох революцій, одна з них була кривавою. Це все проблеми, направду, конституційного регулювання. Все це виникало через систему взаємин держави і суспільства, яка визначається передусім Конституцією. Так от, в них навіть зеленої уяви немає про те, що вони мають запропонувати в конституційній угоді рубрикацію нової Конституції України. Друге. Вони балакали про те, що ой, як же погано обирати парламент за мажоритарно-пропорційною системою, бо мажоритарна складова, вона ж така у нас токсична. В результаті в коаліційних угодах у нас немає жодної згадки про те, що вибори до місцевих рад, які мають відбутися наступного року, нарешті пройдуть не за спадщиною Януковича мажоритарно-пропорційним законом, а за законом відкритих списків, про що всі вони говорять. Говорять, але навіть задекларувати намір змінити законодавство вони не спромоглися. Далі, ні слова про деокупацію і по відновлення суверенітету української держави на всій суверенній території України. Ні слова про те, чи беруть вони до коаліції тих, хто підлягає направду люстрації. Тобто, от згадали зараз про те, що партія Порошенка матиме 190 голосів. Але це з токсичними голосами. Тобто з тими, хто направду прийшов в парламент завдяки злочинам, тиску на виборців, підкупу. Отже, можна констатувати той факт, що двоє переможців виборів, вони справді між собою конкурують. Предметом цієї конкуренції не є стратегія розвитку країни, предметом цієї конкуренції є дерибан посад, фінансово-промислових потоків, залишків державного майна і таке інше.
Ви в своєму блозі на «Українській правді» згадували про те, що дивляться як баран на нові ворота на таке поняття, як цифрове право.
Ну, тут чесно скажемо, що і суспільство певною мірою, застосовуючи цифрове право повсюдно, і суспільство теж дивиться на нього як на певну новацію. Що мається на увазі під цифровим правом? Ну, саме елементарне і зрозуміле всім. Всі політики користуються соціальними мережами. Більше того, в Твіттері і в Фейсбуці міністерства відкривають свої сторінки. І це правильно. Це треба унормувати. Треба унормувати цифровий шлях взаємини громадянина і держави, громадянина і влади. Це одна з інноваційних принципових речей. Ну, от я вже не раз казав, сучасна діюча конституція Ісландії написана у Фейсбуці. Тобто, цифрове право – це цифрові технології, це максимально ефективний шлях того самого народовладдя, за яке всі на словах виступають. Те, що ми маємо такі величезні фальсифікації на виборах, проблема лише в тому, що ми не застосували електронної системи голосування. В світі це робиться. Ми це...
Так у нас вже був досвід транзитного сервера.
А, хороший, да. Ну, знаєте, це тіньове цифрове право. От в даному разі так. Але ми говоримо все ж таки про прямі прозорі взаємини, в тому числі і про так звану цифрову прозорість влади.
Ви говорите про те, що Конституція в Ісландії була виписана в інтернеті, а ми бачимо, як багато бруду на тих самих офіційних навіть сторінках, які в соцмережах міністерств чи офіційних політиків відкриваються. У нас якось можна це привернути не і використовувати не для брудного політичного там піару або антипіару, а все ж таки якось раціональне знайти там.
Якщо ми говоримо про офіційний цифровий документообіг, якщо ми говоримо про цифрову систему взаємин держави і суспільства, то фільтри, запобіжники цілком існують. Так само, знаєте, в вашому паперовому паспорті теж можна написати всякі нехороші слова. Але ж цього ніхто не робить, правильно? Тут є певний запобіжник, працює культура. А в цифровому варіанті тут не тільки культура спрацьовує, але і технічні механізми захисту від таких речей. Це абсолютно речі, які продумані в світі, ці алгоритми є. Більше того, українці теж беруть участь в підготовці цих алгоритмів, але для Сполучених Штатів, для Великобританії, для Швейцарії, для Аргентини, для Австралії, не для України.
Президент задоволений результатом своєї політичної сили на дострокових виборах до Верховної Ради і сподівається на швидке створення парламентської коаліції саме на основі блоку Петра Порошенка. Про це глава держави заявив під час зустрічі з членами Ради з питань судової реформи. Ще раз нагадав і про відповідальність учасників майбутньої коаліції та майбутнього уряду за реалізацію реформ у державі та ухвалення кількох першочергово необхідних законопроєктів.
Я впевнений в тому, що ми створимо дуже швидко коаліцію. Я впевнений в тому, що коаліція буде об'єднана принципами, цінностями. Найближчим часом, одразу ж після формування коаліції, запропонувати Верховній Раді пакет законів, пакет нових правил, які дозволять нам побудувати систему, якій буде довіряти суспільство і довіряти світ.
А от у медіа час від часу вже з'являються чутки та припущення стосовно того, який може бути новий український уряд. Так ось джерела видання «Українська правда» повідомляють, на чолі Кабінету міністрів, ймовірніше за все, залишиться Арсеній Яценюк. На посаду віце-спікера, віце-прем'єра або спікера парламенту розглядається кандидатура Володимира Гройсмана. Щоправда, у крісло спікера може сісти також і Юрій Луценко, лідер блоку Петра Порошенко. Міністром охорони здоров'я, згідно з даними джерел «Української правди», може стати Ольга Богомолець, а керувати Міністерством економіки може доручити Віктору Пинзенику, який в різні роки обіймав посади віце-прем'єра, міністра економіки та міністра фінансів. На посаду міністра соціальної політики розглядають кандидатуру народного депутата сьомого скликання Павла Розенка. Міністром аграрної політики, кажуть джерела «Української правди», може стати народний депутат попередніх скликань Анатолій Матвієнко. Також його кандидатура розглядається на посаду голови Івано-Франківської облдержадміністрації. Також, за інформацією цих джерел, блоку Петра Порошенко вдалося домовитися про входження у фракцію близько 20 мажоритарників самовисуванців.
Ну, Павло Розенко вже встиг заявити, що він на міністерську посаду не піде, але <clears throat> в цьому процесі первинне і вторинне.
Як?
Посада чи функціонал цієї посади?
Ну, я зразу зауважу, що вся ця інформація, яка зараз прозвучала, даруйте, це чистий рафінований фейк. Тобто це все не відповідає дійсності. Що стосується вашого...
Тобто Арсеній Яценюк не залишиться, ймовірно за все, очолювати уряд.
Ні, я маю на увазі, що Гройсмана або на віце-прем'єра, або на спікера. Ну, ви уявляєте, наскільки функціонально, як сказав Павло, різними є ці посади. Вони вимагають різного фаху. Ну, не можна так от представляти людей. Луценко на чолі Верховної Ради, це розглядається питання. Ну, я, до речі, палко б вітав би цю ідею, тоді б ця Верховна Рада восьмого скликання дуже швидко б склеїла б ласти. Тепер, що, ну, так би сказав Луценко, може, в кріслі спікера. Отже, тепер, що стосується, що первинна посада, особа чи функціонал. Безумовно, первинним є функціонал. Тобто, спочатку треба чітко визначитися з цілями, які стоять перед тією чи іншою посадою. Далі, з якостями чиновника, який її займає, з його повноваженнями. І тільки після цього заповнювати цю от кадрову вакансію. Направду, як у нас діляться посади і як вони будуть ділитися в цій коаліції. Кожній посаді присвоюється якась кількість балів. Максимально високі бали – це, ну, я буду говорити умовно за 10-бальною системою. Це, звичайно, прем'єр-міністр і це голова.
В нього 10.
В нього 10.
Так.
Голова Верховної Ради теж 10. А далі йдуть уже, відповідно, припустимо, заступник міністра фінансів може квотуватися набагато вище, ніж міністр культури. Зрозуміло, так? Або заступник міністра енергетики набагато вище, ніж голова Івано-Франківської облдержадміністрації. Тобто там, де потоки, там, де живі гроші, там, де корупційна складова є максимальною. Тіньова корупційна складова. Отже, це все розписується і в залежності від кількості мандатів, тоді ці посади займаються тими чи іншими представниками. Говорити тут про фах Не доводиться абсолютно, категорично. Тобто тут йдеться просто про належність до того чи іншого клану.
Ну, тобто ми знову не відходимо від цих принципів квот, тому що те, що ви розписали зараз, вагомість певних посад, ми розуміємо, фінансово-силовий блок.
Це квоти. Це квоти. 100% квоти. Угу.
А ми чуємо про те, що не квоти, а принципи.
А ми чуємо брехню. Нам брешуть про те, що не квоти. Квоти, а не принципи. Оце є правдою.
Повертаючись до конфігурації парламентської більшості і говорять про те, що проект цієї коаліційної угоди, що від блоку Петра Порошенка, що від Народного блоку, він є умовно порожнім, тому що єдине вагоме, що може зараз об'єднати, рухати країну далі, це угода про асоціацію з ЄС.
Угода про асоціацію з ЄС підписана, ратифікована, її запровадження частково відкладено на рік, всупереч інтересам українського споживача, всупереч інтересам зменшення цін на роздрібних ринках України, відкладено цю угоду на рік. Але так чи інакше, рік, бачите, він вже пішов, він скоро мине, так що угода, безумовно, не лише економічна її частина, але й критерії, вимоги до якості української влади – це дуже вагома річ. Вона об'єднає не так коаліцію. Коаліції вона заважатиме, направду. Вона об'єднає суспільство. У суспільства тепер з'явився таке мірило, така шкала. От тут діяльність влади відповідає нею ж підписаною угодою, імплементованою нею, і, саме головне, імплементованою суспільством. Суспільство визнало, що це правильно. Більше того, суспільство, проголосувавши за них, воно її підтримало.
Підтримало то.
Отже, тепер будуть дуже чіткі критерії, і у суспільства буде предмет апеляції. Так що от цю угоду я палко вітаю.
Давайте повернемося до гарячої точки на карті України. Внаслідок здійснених бойовиками обстрілів позицій українських військ на Донбасі сьогодні вдень був поранений один український військовослужбовець. Про це повідомляють в штабі АТО. Як зазначається у повідомленні, напруженою залишається ситуація в районі населених пунктів Вуглегірськ, Чорнухине, Міус, Трьохізбьонка, Кримське. Ну і крім того, в зоні особливого контролю командування антитерористичної операції це територія довкола 31-го блокпосту в районі Бахмутки. Як зазначають у штабі АТО, двічі впродовж дня бойовики використали під час обстрілів установки залпового артилерійського вогню «Град». Це сталося біля Авдіївки і села Тоненьке. Крім того, двічі був обстріляний Донецький аеропорт, населені пункти Кірове і Кіровське. Тут під обстрілами опинилися житлові квартали. Інформацію щодо імовірних жертв серед мирного населення в штабі АТО зараз перевіряють. <clears throat> І тут, можливо, прокоментуєте, пане Костянтине, те, що назначене на 2 листопада, ось там в так званих ДНР, ЛНР.
На 2 листопада призначений формальний похорон мирного плану Петра Порошенка. Направду, цей план поховав себе в момент виникнення. В момент народження він уже був мертвим, цей план. Але тепер він коштував Україні величезну кількість життів і величезну кількість збитків.
Тепер, коли 2 листопада відбудуться ці вибори, стане зрозуміло, що глибоко мали на увазі сепаратисти Петра Порошенка з його мирними планами. Але страшніше інше. Очевидно, що готується потужний наступ на Україну в районі Маріуполя. Кацапи будуть намагатися відхопити цей порт. Тому що в свою ДНР, ЛНР їм буде край необхідно, суто інфраструктурно, мати ось Маріупольський порт. Крім того, їм буде дуже потрібний цей коридор на Крим, про який ми говоримо. Отже, направду, мирний план призвів до того, що він поставив під загрозу анексію набагато більших територій України, ніж було до цього. І нам обіцяли закінчення...
А що дає підстави вам так вважати? Адже ми навпаки чуємо про те, що це перемир'я дозволило трішечки зробити передишку, передислокацію, зализати рани і...
Так, передислокацію. Павле, передислокацію. Передислоковуються кожен день, повідомляють засоби масової інформації. Передислоковуються російські танкові частини, колони бронетехніки, бойовики передислоковуються в напрямок Маріуполя. Гуртується Дебальцевський котел. Ми чуємо зараз постійно, зокрема і від вас, зокрема і від тих, з ким ми зв'язуємося в зоні антитерористичної операції. Зараз прозвучала інформація в вашому ефірі. Продовжуються обстріли, люди продовжують гинути. Мені дає підстави вважати, що мирного плану немає, відсутність фактичного перемир'я. Я знов-таки не можу не чути і джерела, які нам дають інформацію з Заходу, і джерела російські, і джерела, які дають інформацію з України, що там створюється ударний кулак. Цей ударний кулак неважко здогадатися, куди він буде спрямований. Для цього не треба бути стратегом, достатньо десь на рівні 8 класу почитати військову літературу, щоб зрозуміти, що напрямок удару Маріуполь.
Місцеві вибори на Донбасі мають проводитися виключно за українським законодавством. Таку думку заявив Петро Порошенко, виступаючи на першому засіданні Ради з питань судової реформи. Каже, будь-які інші вибори цивілізований світ не визнає. Пряма мова.
2 листопада під дулами автоматів хочуть продемонструвати фейкове волевиявлення. Моє завдання сьогодні добитися жорсткої міжнародної реакції, яка забезпечить 100% невизнання ніким подібного фарсу.
От ми вже бачили таку жорстку реакцію співтовариства міжнародного, невизнання, що воно дасть.
Ну, знаєте, добре, що президент знає слово фейк. Слово фейк означає неправду. Так от він собі вибрав за основне завдання абсолютно фейкове завдання. І так, без нього, без його забезпечення, світ цих виборів не визнає. Він не повинен тут докладати жодних зусиль, це відбудеться автоматично. Його завдання було б все-таки відновити,
Ні, але позиція української держави має бути представлена в особі глави держави.
ви знаєте, не в особі голови держави, направду, а це б мало б бути представлено в особі дільничого міліціонера, якби там була держава. Тому що справді це злочин, справді це незаконно.
І глава держави нам обіцяв, що його мирний план забезпечить, його ці от закони, пам'ятаєте, які так протягувалися ганебно в Раді сьомого скликання про особливий порядок управління Донбасом. Ось вам особливий порядок управління Донбасом. Повне фіаско, повний крах оцього мирного плану. Виникає питання поки що до компетенції тих радників, які президенту це порадили, цей фейковий план. Далі будуть уже інші питання.
Щодо інших питань, то хочеться повернутися до згаданої вами необхідності ось цієї рубрикації Конституції, про що ви говорили. Тому що багато конфліктів виникло саме через конституційні неузгодженості. А сам процес цієї рубрикації, чи не стане і він конфліктогенним, якщо так сказати?
Дивіться, всяка колективна творчість, а в даному разі ми говоримо про колективну конституційну творчість, не більше і не менше. Вона, звичайно, є конфліктною, це нормально. Є речі абсолютно зрозумілі. Так само цінним є місцеве самоврядування. Так? Це зрозуміло. Ідея децентралізації, отут уже виникає предмет для творчості. Чи віддавати повноваження на рівень обласних рад? Так вони у них і так були. Тобто вони і так концентрували в собі державний бюджет, який перерозподіляли потім між територіальними громадами. Чи безпосередньо забезпечити зв'язок центр, територіальна громада. Я прихильник другого варіанту, без цього прокладкового прошарку обласних рад. Далі, я вже згадав про цифрове право. Далі у нас є питання, припустимо, як організовувати освіту. В сучасному цифровому світі вже от та логістика освіти, яка існувала в 19 сторіччі, не працює. І вона на шкоду дітям, але не на користь. Це не предмет конституційної творчості, але це точно предмет регулювання державою такого надважливого суспільного процесу. Це один з базових процесів, направду, один з базових обов'язків держави перед громадянином – дати йому базову середню освіту. Зауважу, що в жодній з коаліційних угод про середню освіту ані чичирк. Тільки про вищу. І тільки в розумінні, а як би нам там, припустимо, ліквідувати, це вже про науку, галузеві академії. Так, у галузевих академій багато майна і землі. Їх ліквідувати дуже смачно для декого буде. І отакі пропозиції звучать в цих коаліційних угодах.
То шлях виправлення цієї ситуації, ви бачите якісь ліки від цього?
Я бачу такі. Перше, ці так звані нові обличчя, хоча вони говорять дурниці, як наєм про ці 5 тисяч зарплати депутата, ну, але інших нових облич у нас немає. Добре. Отже, ці так звані нові обличчя, які претендують на те, що вони привносять в політику якісь інновації, плюс широке коло компетентних експертів, зокрема і тих, які мають закордонний досвід, мають утворити конституційну групу. В принципі, Конституція, проект Конституції, чи проект її рубрик, а вже потім основного тексту, може бути зроблений цією групою і запропонований Верховній Раді. Може запропонований навіть транзитом через Майдан.
Це щось на кшталт того, що очолював перший президент?
Ви маєте на увазі, ні, перший президент, там зібрали синікуру, там зібрали стариганів, в яких знов-таки уявлення про право залишилося на рівні 19 століття.
Асамблею конституційну.
Ні, це мають бути нові, молоді, сучасні люди. При цьому я не заперечую, що конституціоналісти-класики теж мають бути там присутні. Вони мають це критикувати, вони мають пропонувати свої формулювання. Єдине, що у нас на це, як завжди, немає часу. Як завжди, це треба було робити вчора. Це треба було робити до виборів, в ході виборчої кампанії. Натомість вони виборчу кампанію гралися всякі дурниці. Ну, слава Богу, вже не було мовного питання, вже не було там питання Росії. Вони гралися в інші дурниці. Росія підкинула війну, отже, вони гралися в питання війни і миру.
Пане Костянтине, на жаль, і у нас вже добіг кінця час на нашу розмову.
Даруйте.
Ми вам дякуємо за вашу точку зору, висловлену в нашому ефірі.
Дякую вам.
Костянтин Матвієнко був разом з нами. Ну а ми ж рухаємося далі до інших новин, до іншої інформації.